Будинок «Слово» в Харкові – місце, де розквітло розстріляне відродження, але це місце, де його змусили стихнути, закатувавши та розстрілявши митців, котрі в ньому мешкали. Тож у попередній частині ми з вами поговорили про те, як зводили цей будинок, а сьогодні відчинимо двері, за якими ховаються страх. На початку митці покладали великі надії на помешкання в будинку «Слова», котрий мав перетворитися на вершину української літератури. Але натомість кожна квартира стала пасткою, а кожне замордоване тут життя – прихованою трагедією української творчості. Зі стін комуналок та спільних кухонь, де митці ховали рукописи в каструлях від пацюків, виривався справжній крик української літературної душі. Після Першої світової війни, програної революції та боротьби за незалежність, українські митці опинилися в епіцентрі бідності та кризи. І ось, немов фенікс із попелу, народжується ідея збудувати кооперативний будинок «Слово». 5 під'їздів, 5 поверхів, 66 квартир. Цокольне приміщення, де з дитячого садка лунає сміх, а також солярій на 5-му поверсі. З висоти пташиного польоту видніється буква «С», символ слова, що й об'єднав митців разом. Харків 1930-х. Місто, що вирує творчою енергією та сміливими голосами. У самому серці цього динамічного центру височіє елегантна будівля, відома як «Будинок Слово». Зведене як утопічний притулок для української літературної еліти, вона мала стати колискою для розквіту національного мистецтва, місцем, де народжуватимуться шедеври та лунатиме сміх творчих особистостей. Проте за фасадом модерної архітектури та обіцянкою процвітання ховалася зловісна тінь, що невблаганно насувалася – тінь тоталітарного режиму. Тож будинок «Слово» – це не приміщення, де просто поруч проживали певні люди, а символ надії на інтелектуальне відродження нації. Адже тут точилися жваві дискусії, писалися вірші, обговорювалися літературні ідеї. Саме тут зароджувалися сподівання на побудову нової української літератури, а згодом разом із нею й нової України. Проте, на жаль, ідилія тривала недовго. Цей розквіт літературної й культурної еліти нації не міг тривати довго під всевидющим оком радянського режиму, який прагне стандартизувати й уніфікувати все. Режим не міг стерпіти вільнодумства, а тим паче розвитку національної свідомості, котру охрестив буржуазним націоналізмом прямо в центрі Харкова, столиці радянської України. Тож атмосфера в будинку слова поступово починала змінюватися. Поруч із натхненними діалогами про літературний розвиток, твори і письмо почали сусідити тривожні погляди, а також страшний шепіт у кутках. Перші дзвіночки пролунали у вигляді наклепів та анонімок. Мешканців будинку почали викликати на перший погляд нібито невинні розмови до НКВС. Спершу це дійсно були балачки про мистецтво та літературу, але згодом вони стали більш напружливими та нав'язливими. Митців змушували писати доноси, прославляти режим, пишучи при цьому правильні на погляд влади твори, а також звинувачували в націоналістичних ухилах. А потім почалися арешти. Один за одним митців виводили з будинку слова в чорні воронки. Ніч стала найжахливішим часом у будинку слова, невідомістю для родин та дітей, адже митців могли вивозити і більше жодної інформації про них роздобути було неможливо. Одного за одним письменників виводили із квартир, обриваючи літературні гутірки на півслові. Тож будинок слова, раніше оазис літературного відродження, перетворився на символ страху та репресій. Серед мешканців будинку «Слово» були такі письменники, як Микола Хвильовий, Майк Йогансен, Остап Вишня, Володимир Яновський, Павло Тичина, Михайло Яловий, Іван Багряний. Крім того, там жили драматург Микола Куліш і режисер Лесь Курбас, чий модерний театр підкорив серця європейської аудиторії та приголомшив її декораціями на Венеційській бієнале. Немов спалах комети, ці митці осяяли небо української культури, подарувавши нам період неймовірного розквіту. Проте їхні імена та шедеври довгий час залишалися в тіні, майже невідомі світові. Чому? Відповідь ховається в темних сторінках історії. Радянський режим безжально знищив цвіт української інтелігенції, обірвавши їхнє життя та творчість. Цей трагічний період, позначений болем втрати, увійшов в історію як розстріляне відродження, а будинок «Слово» став його моторошним символом.
Будинок слова – це німий свідок злочинів, де письменників щоночі виривали з обійм сну лапами чорних воронків, а система жорстоко й безжалісно нищила будь-які зародки української самосвідомості та впливала на розвиток, а точніше занепад і руйнування української літератури. Це була холодна та жорстока система, що руйнувала свободу та нищила долі. Стіни будинку слова просякнуті страхом та криками, ховають за собою долі безвісти зниклих. Лише під час сталінського терору було знищено, розстріляно, закатовано чи замордовано понад 30 тисяч українських інтелектуалів, адже вони володіли найнебезпечнішою з огляду радянської влади зброєю – українським словом. Відтепер зі стін будинку слова лунав не сміх, а жах, страх і мовчазна тиша. Минув лише рік від 1930-го, тобто дати зведення будинку слова, як він перетворився на кладовище українських талантів. Замість літературного натхнення – чорні воронки під під'їздом. Із 66 квартир будинку слова у 40 з них запанувала тиша, просякнута слізьми. 33 митці закатовані в катівнях. Троє з них чекали табори, де двоє загинули. І навіть це не все. Хвильовий, намагаючись привернути, на його погляд, несправедливе руйнування квіту української нації, прагнув привернути увагу Сталіна, адже певний час він свято вірив у ідею блакитної комуни до будинку слова. Він вчиняє самогубство свого улюбленого 13 числа у п'ятницю, зібравши перед цим друзів на вечірку в себе в квартирі. Саме так він намагався привернути увагу влади, яка, на його погляд, була не в курсі щодо того, що відбувається за стінами будинка, після того, як арештували його кращого друга Ялового. Темні очі тоталітаризму та контролю пильно стежили за письменниками протягом усього буремного десятиліття 1920-х. Пильна рука контролю простягалася не тільки над кожним їхнім твором, а й над кожним кроком і подихом. Крижаний січень 1931-го приніс із собою не тільки люті морози, а й страшенну холоднечу політичних репресій. І першою на собі зазнала жорстокості радянського режиму мисткиня й письменниця Галина Орлівна. Її вина вражає своєю абсурдністю, адже її звинуватили тільки в тому, що її чоловіка було визнано ворогом народу.
Тобто над нею нависла тінь пам'яти абсурдного звинувачення в буржуазному націоналізмі свого чоловіка. Її єдиний злочин, за який її позбавили волі та майбутнього, полягав у тому, що її колишній чоловік потрапив під жорна маховика під грифом «Ворог народу». Таврування «Ворог народу» в ті роки було страшним вироком, що не потребував жодних доказів чи реальних проступків. Це був ярлик, який нищив долі тисяч невинних людей, перетворюючи їх на вигнанців та зрадників в очах системи. Тож Галина Орлівна лише через примарний зв'язок з ворогом стає першою у довгому ланцюжку жертв цієї жорстокої кампанії. Вирок пролунав безжально. 5 років таборів без права повернення в Україну. Уявіть собі жах, жаль та розпач жінки, яка не може повернутися на рідну землю, бачитися з близькими їй людьми. І все це тільки через те, що над нею нависла тінь провини чоловіка, яка абсолютно не стосується її власної. Чи не найбільш сумним та страшним місцем політичних репресій стала квартира 54 в будинку «Слова». Вона була не лише місцем життя та творчості поета Василя Вражливого, а й символом страшних репресій будинка «Слова», місцем трагедії, де дуже багато митців творили під тінню неминучої розправи. У цій квартирі, здавалося б, мали панувати творчість, натхнення та мистецтво. Адже Василь Вражливий радо приймав у себе гостей, хтось винаймав кімнату, хтось просто гостював, збирався на так звані літературні гутірки, вечірки з друзями, але творив під гнітом неминучого ока радянського режиму. Стіни, напевне, чули жваві розмови, літературні дискусії, а також обговорення будь-яких мистецьких творів. Проте зовсім скоро вони стали свідками нещадних воронків НКВС, що чатували під дверима на кожного митця українського відродження. З 13 людей, котрі за весь час жили в квартирі номер 54, 8 потрапили під жорна репресій. Майже усіх їх спіткав розстрільний список. Серед жертв сам Василь Вражливий, талановитий фантаст Микола Дашкієв і трагічно відома родина Крушельницьких. Репресії не пожаліли ані голову родини, письменника Антіна Крушельницького, ані його дітей – поета Івана, письменника Тараса, лікарку Володимиру, економіста Богдана. У 1932 році в квартирі 54 арештували й українського письменника Івана Багряного, який навіть постійно не мешкав у будинку «Слово», а приїхав на гостину до свого друга Василя Вражливого.
Проте ця гостина перетворилася на пастку. Мовчання. Густа, задушлива завіса мовчання нависла над іменами митців розстріляного відродження. Тих, хто оселився, відшукав літературну надію, а потім смерть у будинку слова. Здавалося, влада намагалася не просто знищити цих митців, а стерти будь-яку пам'ять про них. Саме слово «репресований» означало табу, а розмови про цих письменників ще довгі роки велися пошепки, втаємничено, на кухнях, де, як виявилося, навіть стіни можуть мати вуха. Інформація про долю цих митців суворо заборонена. Імена, книги, навіть, здавалося, спогади про них здатні розбурхати жорстокість радянського режиму. Їхні голоси зникли з культурного простору, а їхні твори зберігалися в спецфондах, зазнаючи мовчазного гниття. Поступово, крок за кроком, імена закатованих та знищених українських митців виринали з забуття. Проте процес реабілітації був досить довгим та тернистим, адже довкола ще панував страх та бюрократична тяганина. Проте імена, голоси та літературні твори митців, котрі мешкали в будинку слова, митців, яких потім назвуть розстріляним відродженням, все одно пробивалися і продовжують пробиватися крізь тріщини мовчання та страху. Тож із кожним наступним відео ми з вами детальніше поговоримо про долю кожного з митців, котрі оселилися, знайшли прихисток, а згодом і смерть у будинку слова.